Тут. Тримай.
А я тут не працюю, що?
Ну ти тримаєш. Та заряди мені апарат.
А я тут не працюю, шановний.
Вон хлопці грають. Хлопці, щось виграєте? Ви не працюєте, а що ви тут робите? Вийдіть, будь ласка, з приміщення, якщо ви тут не працюєте. Хто тут? Ви працюєте тут?
Туди? Каже, сюди йти.
Вон запитайся, запитайся.
А там закрилися.
Ой, тут другий зал ще.
Угу. А тут щойно закрилися.
Питайся, хлопці, щось виграють, чи ні?
Як вам гра? Виграєте? Не хочете спілкуватися. Звідси зник. Тут цікаве приміщення. А от. Ви тут працюєте?
Ні.
А що ви тут робите?
Сижу, чекаю.
На кого?
На знайомих.
А тут можна сидіти чекати там?
Ну, чекаю.
Так? Ну, можна зайти, посидіти, почекати, щось випити навіть.
Скільки нині грошей в касі у вас?
Вийшла дівчинка?
А от а вона каже, що чекає на когось. Бачиш, таке приміщення.
Там туалет чи що?
Для послуг.
Воно далі в туалет чи що? Ну кажіть, бо то. Що вихід на вулицю.
А що, як у вас це називається? Що це таке? Що за заклад?
Я просто
Як цей заклад називається?
Я чекаю подружку.
Що це є? Гральний зал, чи що це? Лотереї якісь?
Ну. А там щойно двері закрилися там далі, цікаво.
А де вийде?
Та зараз вийде.
А вони закрили їх.
Чекайте. То тут туалет у вас, так?
Ні, ні. Там з тої сторони вроді.
Ні, з тої сторони. Угу. В туалеті закрилися.
А, то я побачив, що тінь, напевно, ваша, да? Там теж туалет.
Ну зараз.